Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти, як можна ефективно уникнути появи чорної ніжки на розсаді, а якщо не вдалося уникнути, то як її ефективно вилікувати за допомогою двох чудових препаратів. Це наш стелаж, ми вирощуємо в кімнаті поки що рослини, на дачу будемо виїжджати через деякий час. Давайте розглянемо це на прикладі нашої петунії кущової. До речі, я ось сіяв, показував на каналі, друзі, сходи окремо не показував відео, можете подивитись зараз, поки я буду розповідати про чорну ніжку, як зійшла наша кущова петунія. Друзі, по-перше, ми використовуємо професійні ґрунти. Це Класман. Є багато професійних ґрунтів, які вже на виробництві оброблені таким чином, що збудників чорної ніжки тут або немає зовсім, або невеличка кількість. Тому ризик появи цієї хвороби на розсаді знижен до мінімуму вже тільки завдяки вибору якісного ґрунту. Він не ущільнюється, він повітря пропускний, вологопропускний. Поверхня, бачите, поверхня підсушена. Тобто ми не даємо чорної ніжки збуднику розвиватися і причепитися до молодої рослинки. Це дуже-дуже добре. Хоча там десь на глибині, ось на глибині волога для кореневої системи є, але волога не випаровується і не накопичується на нижньому, на нижній поверхні листячка. Немає там конденсату. Ще чому? Тому що є добре таке провітрювання. Вентиляція така. А чому тут якісна вентиляція, друзі? По-перше, тому що відкрита полиця оця, доступ повітря є кімнатного. І по-друге, бачите, ґрунт наповнений таким чином, що рослинка над поверхнею, вона не десь там в глибині. Якщо от, ну давайте на прикладі, ось інший приклад, друзі. Ось у нас ємність, в якої ростуть інші рослини. Вони е, трішки, вони ще не з'явилися, бачите, вони над поверхнею ще не з'явилися, тому що ґрунту тут ось обмежена кількість, і рослинки, звісно, там ще не проглянули. Ось тут вже ризик виникнення чорної ніжки підвищений, тому що в заглибленому стані, коли зі всіх боків Розсада у нас обмежена оцією стінкою. Тут провітрювання набагато гірше, але ще не так критично. Деякі люди вирощують в коробках з-під тортів. Там взагалі ось така вишина, а ґрунту ось тільки на цей насипають. І стоїть воно там все тривалий час в такому перезволоженому стані. Тому я наполегливо не раджу вам проводити посіви в щось більш глибоке. Ну, в таку ще добре, а щось таке більш глибоке я не рекомендую. Ось давайте ще подивимось, це з'явилися сходи лобелії. Також над поверхнею, також якість провітрювання тут, ось так повітря ходить і все підсушує. Чорна ніжка, вона хоче тут поживитись чимось, а вона не може, тому що сухе повітря її вбиває. Не дає цьому збуднику зачепитися за розсаду. Робіть так, друзі, і вже ви знизите ризик виникнення. Ну, давайте більш дорослу розсаду подивимось. Коли підростає, так, оце перчик. До речі, схожість, ну, дивитись самі, я окремо також не показував. Один не з'явився, десь затримується. Ну, скоріш за все, вже не появиться. Так ось, друзі, бачите, підросли рослинки, ми починаємо їх трішки рихлити. І зверху вони суховата, така поверхня суховата, завдяки тому, що ми рихлення проводимо. Хоча там є волога. Волога є. Ми не переливаємо розсаду, але і вологи должно бути у неї вдосталь. Тому це такий тонкий момент, коли не перелити, але і не пересушити. Це приходить з досвідом. Підказка така, друзі, ніколи у нас з оцих дренажних отворів волога не виходить. Бачите, у нас тут сухо. Ми не ставимо ніяких поддонів, тому що таким чином проводимо поливи, щоб волога не виходила. Це буде вже перелив. Рослинки маленькі, їм не потрібно багато вологи. Поливи, правильні поливи. Ось спринцовка, це те, чим ми поливаємо. Бачите, ось так от з бочку, з бочку трішечки, от ось так. Не треба зараз вже лити на листя, не треба перезволожувати рослинки оці молоді. Хай вони залишаються сухими.
Як ви тільки що побачили, чорної ніжки у нас немає. І, чесно кажучи, ми не стикалися з нею вже багато років, тому що ми вчиняємо завжди саме таким чином. Раніше ми використовували посів в плошки. До речі, я вам цього зараз не показав. Є у нас і в цьому році деякі рослини в плошках. Ось це посіяна еустома. Еустома – квітка, яка нам подобається. Вона в плошці. Дивіться, те ж саме, посів рядами, між рядочками все порихлено, і воно таке, ну, в підсушеному стані, в глибині волога є. Так що немає різниці, це плошка буде або касета, все одно дії, які треба вчиняти, вони однакові. Але, друзі, якщо так сталося і чорна ніжка все ж таки з'явилася, тоді на допомогу нам приходять два чудових препарати. Магнікур Енерджі, в минулому він називався Превікур, і Енергодар. Це е, однакові препарати, але різні бренди. Препарати однакові. Енергодар, до речі, дешевші. Дешевші набагато. Посилання на обидва препарати я залишу в описі під цим відео. В інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни ви можете їх придбати у разі потреби. Ці препарати вони призначені для боротьби з кореневими гнилями, а чорна ніжка – це сама гниль. Ось, проливаючи під корень, ви можете вилікувати свої рослини від чорної ніжки. Але ж треба розуміти, що за один раз і одразу вона зупинилася, звісно, ви так не зможете зупинити цю хворобу, друзі. Тому деякий відсоток випаду рослин все ж таки буде. Тому краще все ж таки керуватися тими порадами, які я вам на початку від-, відео надав. Друзі, якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписався ще на канал, пропоную підписатися, щоб не пропускати відео, які будуть виходити на цьому каналі «Наша дача» надалі. До побачення!